До водіїв з усією суворістю. Водійське посвідчення європейського зразка мають видавати в Україні з наступного року. Європейські вимоги значно вищі за нинішні українські. Документ дійсний не більше п'ятнадцяти років, а для далекобійників – п'ять років. А при переоформленні прав необхідно проходити медогляд. Чи всіх торкнеться новація? Про це Ігор Бондаренко.
Катерина п'ять років прожила в Італії, щойно повернулася до Києва.
В Італії так, ну, на півдні Італії, немає машини, немає життя.
Щоб жити, дівчині довелося ходити в автошколу та складати на водійські права. Українське посвідчення водія там діє не більше року.
Українські права у мене були старі, ще заламіновані, оті, що всі пам'ятають, із красивою фотографією. <laughs> Я була така щаслива, що я їх поміняла на італійські, <laughs> пластикові, маленькі.
Три роки тому Європа почала перехід на водійські документи єдиного зразка, щоб замінити сто десять різних пластикових та паперових посвідчень. Головна мета – зниження ризику шахрайства та спрощення пересування Європою. Асоціація з Європейським Союзом вимагає і від України оновлення документів.
Буде змінюватися срок адміндії водійських посвідчень категорії А та Б до п'ятнадцяти років. Срок адміндії, наразі, нагадаю, це тридцять років. А термін адміндії професійних категорій, це транспортні категорії С і Д, що п'ять років.
Візуально українські посвідчення кардинально не зміняться, як і європейські аналоги, вони матимуть фото, дані про водія, підпис, термін дії і категорії транспорту, дозволеного до керування. Планують додати ще й електронний чіп, в якому інформацію продублюють.
По-перше, додатковий захист. По-друге, це спосіб зчитування інформації зручний.
При заміні документа додаткових екзаменів не вимагатимуть, лише медичну довідку. Урядовці вже розробляють єдиний медичний реєстр водіїв, щоб уникати корупції.
Ми скасуємо можливість е, купівлі цих якихось незрозумілих довідок, от, і наведемо, наведемо лад е, в медичній частині безпеки дорожнього руху.
Європейські вимоги стануть більш жорсткими для водіїв комерційного транспорту та автошкіл. Подробиці мають прописати вже українські законодавці і запровадити нові правила з наступного року.
Я получал права в две тысячи четвёртом году, менял старую советскую книжку на более современную, но срок годности или эксплуатации здесь не указан.
Для Юрія новий європейський зразок посвідчення найближчим часом не згодиться, бо в Європу він не збирається. І заміна для українських водіїв не обов'язкова. Нові права потрібні для бажаючих безпроблемно подорожувати за кордоном. Ігор Бондаренко, Андрій Сокуренко, Т С Н, один плюс один.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.